Вітаю на каналі Johnny Ukrainian. У нас пруська кампанія, великі ризики і великі звершення. Третій, третє завдання, третя місія – битва під Кессельдорфом. Як не прагне Фридріх миру, укласти його ніяк не вдається. Марія Терезія радше відмовиться від імператорської корони, ніж від Сілезії. Вона знаходить будь-яку можливість, аби повернути втрачене. Черговий план запропонував саксонський міністр Брюль. Його ідея полягає в тому, щоб із Саксонії вторгнутись у Бранденбург і захопити Берлін. Передбачалось, що це вимусить Фрідріха повернути Сілезію Австрії та поступитись Саксонії герцогством Магденбурзьким із містом Котбусом і Пейцом, а також позбавитись його королівської корони, зробивши її тільки маркграфом. Австрійці та саксонці почали готувати армії для здійснення цього плану. Тільки-но Фрідрих отримав повідомлення щодо цих задумів своїх ворогів, то терміново скликав військову нараду. Над Фрідріхом нависла смертельна загроза, зволікати було небезпечно. Було розроблено план, що припускав швидке знищення армій супротивника нарізно, поки вони ще не встигли об'єднатись. Берлін підготувався до оборони, а усі пруські війська зібрались разом. Спочатку Фрідріх пішов, пішов боєм на австрійську армію принца Лота, Лотари, Лотарингського, яка цього геть не чекала. Карл Лотарінгський е, вимушений був відступити у Богемію і відмовитись від наміру йти на Берлін. Тепер Фрідріх скерував усі сили в Саксонію. Звістка про поразку австрійців здивувала саксонців і змусила їх також відмовитись від походу на Берлін. Фрідріх вкотре запропонував мирні угоди королю польському і курфюрсту саксонському, саксонському Августу, але той, підбурюваний Брюлем, відповідав, що він погодиться на мир лише за умови, що Пруссія виведе свої війська з Саксонії і заплатить контрибуцію. Фрідріх рішуче відмовився, і бойові дії знову відновились. Август утік, утік до Праги настільки швидко, що залишив у Дрездені сім'ю і міністрів. Саксонські війська графа Рутовського приготувались обороняти столицю. Фрідріх отримав у Майсені посольство від Августа з мирними пропозиціями, що були прийняті для Пруссії, на які заздалегідь погоджувалась й Австрія. Але вже було запізно. Коли Фрідріх почав, поч, прочитав умови, горизонт палав вже загравою і грім канонади гримів навкруги. Битва під Кессельдорфом розпочалась. Розбийте саксонців, які зосередились, зосередились біля Кессельдорфа. Війна завершиться тут. Складність нормальна. Перше завдання.
Е, з усієї кампанської, поодинокої, ось цієї от гілки. Перше завдання на нормальній складності проходжу. Ваша армія підійшла до позиції саксонської армії. Ворог вирішив оборонятись і віддав ініціативу в ваші руки. І ви скористались цією перевагою. Спочатку ви розсудили е, розвідати розташування супротивника і вислали драгунів на рекогносцирування. Відважні пруські кавалеристи жваво попрямували у бік ворога і невдовзі зійшлись у бою з гусарськими пікетами, якими саксонським, е, саксонський командирський граф Рутовський оточив свою армію, щоб захистити її від несподіваного нападу і не дати розвідати позиції. Ваші драгуни без зусиль прогнали ворожих гусарів, однак одразу ж потрапили під сильний артилерійський обстріл і швидко відступили. Потрібно знищити або захопити цю батарею. Ця робота для наших мушкетерів і гренадерів. Нехай розпочинають атаку. Так, маємо чотири загона стрільців вісімнадцятого століття проти... проти оцього кодла. І ладно ще стрільці, а ось гармати нам псують геть все. Ну, спробуємо те, що нам пропонує гра. Давайте хоч трохи, трохи якось пошикуємось. Ну, давайте ось цей кут оберемо. А, взагалі-то пройти цю, цю місію, це завдання неможливо після однієї із оновлень гри. Я витратив дуже велику кількість часу, дуже багато, дуже багато сил, дуже багато різновидних е, тактик, можливостей, не знаю, як це назвати, але е, доповідаю голосом, пройти, пройти її неможливо. Ваші наступальні загони зазнали важких втрат. Генерал Херцберг, е, котрий особисто вів солдат у атаку, убитий. Усе це зрушило мужність пруських полків і змусило їх неорганізовано відступати. Щоб виправити позиції і відновити атаку, вам, вам потрібно задіяти резерв. Ну, давайте пустимо свій резерв на убій. До, До якогось, до якогось патчу, наче в сімнадцятому році він був. Я гадаю, до відео прикріплю його, скріншот або посилання. Сила вистрілу мушкетерів в Пруссії була наче п'ятдесят п'ять одиниць. Зараз вона, як бачите, вдвічі менша. Навіть більше, ніж вдвічі менша. Два з половиною рази менша. Ну і, власне кажучи, як тут не старайся, як не крути. Зараз покажу. І як ти тут не грай, ніяк не вийде пройти це завдання. Навіть довелося залізти на YouTube, щоб дивитись, як хтось, хтось, хоч хтось пройшов цю місію, і такі відеозаписи реально є, такі відео існують. Раніше цю місію можна було пройти до патчу, який геть порізав наших пруських мушкетерів і зменшив більше, ніж два рази їм силу пострілу. Люди ось так ось просто до лоба йшли в атаку, не задумуючись і нічого не продуму-, не продумуючи, просто зносили частину війська, інша частина поступ-, починала відступати і, власне кажучи, далі продовжувалась гра. Ось перед вами цей патч. Патч, де, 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 де наш, наші... А, ось Пруссія. Сила пострілу збільшена, о, зменшена з п'ятдесяти п'яти до тридцяти п'яти. Зараз у нас сила пострілу менша. А я гадаю, то просто або був ще один патч, або, ну, який ще знизив силу пострілу, або то був, ну, ті характеристики вказані вже з максимальною прокачкою на постріл. І, власне кажучи, ось, ось те, що зараз відбувається на екрані, саме така задумка, ну, плюс-мінус така задумка, я гадаю, була в розробника на реальне проходження цього завдання. Тобто, ну, як мінімум на великі, на великому рівні складності. Тобто, щоб не йти до лоба, треба було обійти війська і таким чином знищити спочатку цей резервний загін гусарів, бо він сам по собі починає агритись, коли ти підходиш до цих позицій. А після цього обережно викосити е, цих стрільців. Головне не попасти під мортиру, яка ось зараз по нам стріляє. Тобто, напевно, ще і мортиру апнули. Ой, мортиру відставити. Яка мортира? Багатостволка стоїть в кущах вон. Є. Ну, якось так.
Це вже другий загін, який нам дають в допомогу, але навіть так мені декілька разів вдавалось знищити більше бійців, ну, більше захисників цього пагорбу, але все одно ми не мали ніякого позитивного ефекту. Війська не відступали, і гра нам не давала продовжувати далі. Ну, тобто скрипт не спрацьовувався, не спрацьовувався і не було ніяких, ніяких подій. Ми просто втрачали все військо, і гра нас відправляла на початок, або на, на перезавантаження, або на вихід із гри. Якось так. На жаль, на жаль, на жаль, розробник трохи підзабив на Казаки три. Ну, вони вже це не вперше роблять. Так було і з першими казаками. Через декілька років вони забили на існування гри з Казаками два, але з Казаками два там геть взагалі щось незрозуміло відбувалось. Ну і треті казаки підтримували трохи більше, але чомусь часом також е, взагалі, взагалі будь-яка підтримка завершилась. Намагався навіть таким чином обійти війська навколо, знищити цей резерв, який потім кидається у контрнаступ, і вже не піднімаючись з пагорба, ну тобто не йти на війська, які стоять на пагорбі, щоб бути, так би мовити, на рівних умовах, хоча ми все одно не знаходимося в рівних умовах, бо противник тримає позицію і має силу пострілу на сім або на дев'ять одиниць вище, не пам'ятаю вже. І все одно навіть в такій ситуації ми не маємо жодного шансу через арту. Без арти, я гадаю, можна було б впоратись з цими загонами. Але арта нам наносить дуже велику шкоду, ну і плюс загони самі мають великий бонус. Якось так. Зараз покажу один суперсекретний спосіб, про який ніхто ніколи не чув і про який ніхто не знає. Це, звичайно, сарказм. Ну, покажу спосіб, за допомогою якого можна пройти цей рівень, цю місію.
До нього жодного разу ще не прибігав, але ситуація сама від нас вимагає цього. Перезапускати її місію не буду, догравати її теж, просто покажу, якщо, можливо, хтось не знає, яким чином це можна зробити. Отже, три, три маленькі W, чат, відправити, потім контрол англійська буква F, щоб відкрити всю мапу і закрити її відповідно. Англійська буква P. Боже, я не думав, що я буду показувати <laughs> таку діч. Англійська буква П, обираємо юнітів і робимо, робимо свою чорну справу. Звичайно, гетьмани українські краще за всіх. Ось, ось почався е, відступ супротивника, який мав відбутись в результаті нашої атаки ось таким ось чином, як я хотів з самого початку. Ну, або будь-яким іншим, іншим чином, залежить від рівня складності. І після цього ось ці два загони починають йти в атаку, ми їх відбиваємо, знищуємо, і починається бійка проти ось цього, ось цим. Ну, якось так. Не знаю, мені не цікаво вже займатися тим, бо сам факт використання оцього вже відбиває бажання якесь щось робити далі, друзі. Всім вдячний за перегляд, ставте вподобаєчки. Слава Україні! До зустрічі!